Практика «Щаслива дівчинка». Сядь так, щоб тобі було зручно. Зроби дуже глибокий вдих через ніс та видих. Дозволь собі ці 10 хвилин побути щасливою маленькою дівчинкою. Відпусти від себе всі погані думки, весь деструктив, якісь зобов'язання. Посвяти цей час лише собі. І тільки як ти сіла і тобі комфортно, обійми себе за плечі. Відчуй себе зараз в своєму тілі. Дихай, роби глибокий вдих через ніс та видих через рот. Відпускай всі думки, тривоги. Можеш поглажувати себе за плечі, можеш погладити себе по голові. Це час для себе. Це час, коли ти можеш додати собі любові, ніжності, тепла та активувати своє жіноче ядро всередині. Я зараз відкриваю поле для цієї практики і запрошую в це поле твоє мудре, любляче вище я. Запрошую твоїх янголів-охоронців та всі вищі сили, які допомагають тобі тут, на планеті Земля, щоб твоя душа проходила свою еволюцію. Просто відчуй, як зверху зараз на тебе опускається величезний потік білого світла. Цей потік – це 100% енергія любові та світла Творця.
Ця енергія формує зараз навколо тебе захисний купол білого кольору. І вже крізь цей білий купол до тебе не зможуть підключитися жодні низькочастотні енергії та їх носії. Їм вхід заборонений. Тому можеш зараз розслабитися, довіритися своїм вищим силам, відпустити свій контроль та побути маленькою щасливою дівчинкою. І зараз просто усвідом, що в це життя ти прийшла жінкою для того, щоб насолоджуватися своїм жіночим тілом, для того, щоб розфарбовувати всі свої дні в яскраві кольори, для того, щоб посміхатися своєму відображенню в дзеркалі, для того, щоб приводити через себе в цей світ дітей. Уявіть тільки собі, народжувати нове життя. Тільки у жінки є можливість із маленького атома молекули створювати нову людину. Ти тільки уяви, скільки божественного в тобі, скільки сили, скільки мудрості, ніжності, тепла. Ти та унікальна жінка, яка створює матерію навкруги себе, яка дуже сильно пов'язана з енергією землі. І все, що ти маєш зараз в своєму житті, це все те, що ти собі дозволила. І сьогодні саме той день, коли рамки дозволення треба зробити трошки ширшими. І уяви, як зверху над тобою є певні рамки, які ти собі сама колись поставила, можливо, в дитинстві, коли ти була дівчинкою від 4 до 6 років. Тобі казали, що не висовуйся, не будь білою вороною, що багаті то погані люди, що грошей на всіх не вистачить. Потерпи, і може через рік колись ми тобі купимо нову сукню. І саме тоді сформувалися оці всі рамки, в яких ти живеш до сих пір. І абсолютно неважливо, скільки тобі зараз років, 20, 30 або 50, 60.
Всі ті обіцянки, які ти колись сама собі дала, вони працюють для тебе і зараз. І все те, що ти колись маленькою собі могла дозволити, воно до сих пір рулить тобою і у дорослому житті. Я просто закликаю тебе уявити і побачити над собою ці обмежуючі грані, ці рамки, цей потік, який може проходити через них. Широкий він в тебе чи вузький, чи зовсім такий тоненький, як струмочок води з крану, чи широкий, як водопад. Просто зрозумій, що так було для тебе правильно. Але ти можеш зараз зробити інший вибір і почати жити по-іншому. Почати дозволяти собі трішечки більше день від дня. І тобі не потрібно заслуховувати це від своїх батьків, від свого чоловіка та дітей, бути для всіх прийнятною, хорошою. Ні, зовсім ні. Ти заслуговуєш всього найкращого просто по факту свого народження, бо ти є і ти жінка. Саме жінка – це первинна матерія на цій планеті, через яку зароджується нове життя. Просто уяви свою силу. І зараз зроби 3 глибокі вдохи через ніс та видохи. Відпускай всі очікування від цієї практики і просто довіряй всім тим процесам, які зараз через тебе проходять. І зараз запроси в це унікальне поле твоїх вищих наставників, твоїх помічників, твоє вище я. Та звернися до них і попроси, щоб вони прибрали ці рамки твоєї свідомості, які заважають тобі жити вже сьогодні твоє найкраще життя. Ти зараз можеш щось відчувати, можеш бачити чи просто знати, як зверху над тобою проходять якісь процеси.
І, можливо, якісь світові образи зараз прибирають над тобою ті рамки, грати і розширюють той потік матерії із космосу, який заходить в твоє поле. Просто дозволь собі краще життя. Дозволь собі приділяти увагу своєму тілу в тій кількості, скільки тобі це потрібно. Дозволь собі відчувати себе красивою, приділяти увагу своєму образу, своєму одягу, своєму макіяжу. У тебе для цього всього є час. У тебе завжди є час для себе. Бо ти сама створюєш все, що відбувається в твоєму житті, тільки ти, ніхто інший. І просто побач, знай, як ці рамки, які були ще недавно над тобою, зникають. І відчуй, як дуже потужний промінь білого світла заливає зараз повністю все твоє тіло, всю кімнату, в якій ти знаходишся, весь твій дім, і формує таку величезну світову кулю навкруги тебе. Вдох, видох. І проговори всередині себе: я приймаю свою жіночність, я приймаю свою жіночу силу, я приймаю свою жіночу енергію, я жінка. І продиши, насолодись цим часом цієї енергії, бо всі вищі структури наповнюють тебе зараз цією смачною жіночою енергією. Хтось навіть з вас може відчувати аромат квітів, рози. Ця енергія, вона чудотворна, вона помітна, вона робить жінку яскравою, бажаною, ніжною, унікальною. Прийми зараз свій унікальний код енергії. Вирази намір від свого серця і скажи: я приймаю свій унікальний код жіночності, я приймаю свою жіночу енергію.
На благо собі, на благо свого роду, на благо всього цього Всесвіту. І наповнюйтесь, наповнюйтесь цією енергією, яка спускається прямо зараз на вас. Вдох, видох. І зараз уявіть, хай вам підкажуть ваші вищі сили, який крок ви повинні зробити прямо сьогодні протягом 24 годин, щоб закріпити цю жіночу енергію, цей унікальний енергетичний код всередині себе. Це може бути дуже проста якась дія, ту, яку ви дуже довго відкладали. У кожної жінки це буде своє. Почуй, побач, що потрібно зробити саме тоді, тобі сьогодні. Можливо, купити парфуми, або записатися на тренування, або купити білети, хоча б в театр, або авіабілети, або сходити на екскурсію, або на масаж обличчя. Вдох, видох, запам'ятала? І поблагодаруй зараз себе за цю практику. Поблагодаруй всі вищі сили, які супроводжували тебе в цій практиці. Твої янголи, твоє вище я. Можливо, навіть жінки твого роду. Поблагодаруй свої коріння, своїх батьків за те, що в цьому житті ти жінка. І м'яко, плавно, дуже ніжно, дуже бережно повертайся зараз в своє тіло, відчуй свої ноги, руки, голову. Відчуй, наскільки твоє тіло зараз заряджене та наповнене енергією. Її дуже багато. І по готовності відкривай свої чудові очі. Подивись навколо та проживи цей день із своєї жіночої суті. Я обнімаю тебе, жінка, ти неймовірна.